Чи зайве це для вас? Всього за 60 секунд ви дізнаєтеся більше про цей спосіб та оберете свій бік у цій суперечці смаків. Коли ви проходите по місту, то можете споглядати, що кожен власник своєї справи намагається привернути увагу найбільш чудернацькими способами, через що нерідко перетинається межа та втрачається індивідуальність бренду. Так як же заволодіти увагою споживача та залишити лише позитивну асоціацію? В цьому випадку треба діяти спокійно, аби не перестаратися. А ще кращим рішенням стане додати певні елементи, що часто асоціюються у більшості з вашою справою. До прикладу, якщо це товари зі сходу, то тут підійдуть орнаменти та силуети, властиві цьому регіону. А як на вашу думку, чи зачепився б ваш погляд за таку вивіску?